З турботою про довкілля у Івано-Франківську взялись переробляти пластик на вуличні меблі. Для цього у середмісті встановили контейнер для збору кришечок. Чи багато вдалося зібрати за лічені дні та що в результаті має вийти, розпитали наші колеги.
Це, власне, якраз перший двір, в якому ми спробували замінити вже знищені дітьми ламелі і елементи дитячого майданчика. Це був наш перший такий пілотний проект за рахунок того, що мешканці цього двора взялися, згуртувалися і почали сортувати, збирати пластик.
Ці різнобарвні сходинки та сидіння на дитячих каруселях виготовлені з харчових покришок. За 2 роки експлуатації пластикові ламелі себе цілком виправдали, зауважують екоактивісти. Вони досі витримують навантаження та не втратили свого зовнішнього вигляду. Серед недоліків неможливо повторити візерунок. Окрім того, для виготовлення таких пластикових плит потрібно чимало сировини.
На один такий лист, тому що це майже стандартний лист, на один лист це у нас що двійка йде, то це 8,5, ні, коло 8 кілограм пластику йде вже перебраного чистого. Тобто ми орієнтуємося на 10 приблизно нам потрібно на лист. Чому? Тому що дуже є багато іншого типу пластику, та якби відходів.
Обладнання, яке у розпорядженні екоактивістів, дозволяє щодня переробляти до 10 кілограмів пластику. Спершу його сортують, далі подрібнюють у крихту, а вже з неї виходять такі різнобарвні плити.
Потім ми ту крихту вимірюємо потрібну вагу, засипаємо в прес-форму, макет такий, і термопрес при нагріванні 180 градусів вже сплавляє той весь об'єм 8 кг вже в потрібні нам листи.
Побачити взірці, що в результаті виходить з харчових покришок, можна у середмісті Франківська. Ними якраз прикрасили контейнер для збору сировини.
Серце прикрашено зразками ламелів, які ми робили вже в нашій майстерні. Ви бачите, воно є різнокольорове. Немає повторок, практично не буває, хіба що з одного листа тільки. Тут різні листи, такі лавки вони вже десь служать.
Долучитися до збору сировини може кожен охочий. Збирають кришечки з-під пляшок від напоїв та молочних виробів. Як тільки корзина буде наповнена вщент, пластик заберуть на переробку.
Якщо в цьому контейнері буде не менше 10 кілограм пластику, то набір за кожне таке серце, наповнене кришечками, ми будемо віддавати місту, громаді набір ламелів, як мінімум для однієї лавки. Буде наповнено 5 разів серце, значить буде 5 лавок.
До речі, до екоактивістів можуть звертатися усі охочі. Вони готові допомогти з виготовленням пластикових елементів для вуличних меблів. Щоправда, якщо нададуть достатню кількість сировини.